Я чесно не знаю, наскільки це хороше рішення повертатись до зйомки влогів, коли в мене нічого не відбувається в житті. Бо я пропустила всі можливості щось знімати, коли в мене було щось цікаве на те, щоб реально жити то життя. Тому я нічого не знімала. Типу, в мене є якісь кадри. Але недостатньо для влогу. Через тиждень я поїду в Лондон, щоб писати ielts. Я думаю, я це зроблю одним великим влогом. Мені треба затикатись і знімати щось. Коротше, через те, що в мене все ще немає мого стола в кімнаті, бо ми тільки що приїхали в іншу квартиру, я не можу займатися в своїй кімнаті. Якось мені тут не дуже комфортно займатися, але в мене немає вибору, тому да. Я буду проходити тест на а, ноутбуці, але я взяла свій iPad, щоб записувати всякі нотатки. Почнемо? Let's go! I don't know. Коли я подавалась на ielts, там, там було багато питань, і одне з цих питань було, які ваші інтереси. Я відповіла про мистецтво і... Як це українською? Entertainment. Воно перекладається чи ні? Я не знаю. Hey Siri. How to translate word entertainment to Ukrainian?
I can't translate into cranium.
Окей, Siri тупить. І наскільки я розумію, воно буде щось на цю тему. Я дуже сподіваюся, щоб про спорт не було, серйозно, бо я мало що про спорт знаю. Особливо про футбол. Ні. <laughs> Це буде цікаво. Наскільки я розумію, там будуть питання якісь. Я не знаю. Коротше, ми зараз це подивимось. Оу. А я нічого не роблю. Окей, тепер мені соромно стало. Оу, це я знаю. Мені треба перевірити. Squats. О! Мені не подобається це.
What other sorts of things are popular in your country to keep healthy?
Прикиньте, якщо я приходжу на ielts, мене запитують, що роблять в вашій країні, щоб залишатися здоровими. Я така: п'ють. Я не знаю жодної неп'ючої людини з України. Окей, це звучало погано. Боже, добре, що тут можна це записати знову, бо типу, коли з людиною ти говориш, ти не зможеш змінити свою відповідь.
I would say in Ukraine it became more popular to go to fitness, Pilates, and uh, gym, which wasn't popular before, but I think now more people have time to do that.
Я не люблю спорт взагалі.
Let's move on to talk about music.
У, мені це більше подобається питання про музику. Муа.
I love a lot of musicians, especially Ukrainian ones, because now there are more people that started to create music during wartime, so they would uh, keep uh, Ukrainian spirit stronger.
In this next section, I'm going to give you a topic, and I'd like you to speak about it for one to two minutes. Before you speak, you will have a minute to think about what you are going to say, and you can make some notes if you wish. Here is your topic. I'd like you to describe a television program you know or like.
Я не знаю, про що мені писати, я багато що дивлюсь. Дуже багато що дивлюсь. Я записую. Дивіться просто на це. На цих відео я показувала, як я готуюсь до ielts, скільки днів мені залишилось.
Your listening test takes about thirty minutes. The listening test is in four parts.
Коротше, це мій outfit. Мої друзі написали мені і такі, типу, хочеш піти дивитися комедію? Я така, да, звісно. Коротше, ми йдемо дивитися комедію. Підготовка до ielts. Головне просто не прогавити мій автобус, бо я не знаю взагалі, що це за зупинка. Я не впевнена, що я доїду туди, куди треба, але Google каже, що так. То я чесно, я не знаю, що це навіть за комедія буде. Типу, це буде як е, імпровізація, я думаю, чи відкритий мікрофон. Я чесно не знаю. Я просто йду за компанію, бо воно безкоштовне. Я така, я з вами. Навіть що я не знімала нічого. Ми були в Wendy's. Ей. А, і ми зараз шукаємо нашого друга. Я не знаю, де він.
Why would they? Why would they do that? From summer camp, I'm gonna be really Christian. Like really Christian. I'm gonna disapprove of your lifestyle.
Хорошого з цього ранку тільки те, як світанок виглядає. Їду я в Лондон, значить, потягом. А знаєте що? А потяг до Лондона відмінився. Мені треба буде виходити на чорт знає якій зупинці, щоб пересаджатися, їхати до іншого міста. І тільки з того міста їхати до Лондона, до іншої зупинки, бо на тій зупинці, яка мені потрібна, я не можу вийти. У мене ще є година до початку, але треба було приїхати за годину. Після тесту я пішла гуляти містом і абсолютно забула про зйомку.